Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. В цьому відео ми розберемо аналіз графіку на довготривалих таких структурах, на довшому фреймі. Як ви знаєте, ми завжди в віпі і в скваді торгуємо по методу скальпінга практично, шукаємо якісь короткочасні угоди на хвилинному, трьоххвилинному, п'ятихвилинному фреймі, аналізуємо загальну картину на п'ятнадцяти-тридцятихвилинному фреймі і стараємося з цього всього щось вижимати. Сьогодні в відео ми розберемо, скоріш за все, такі от потенційно довгі угоди, в які теж ви можете заходити, які теж а, інколи є просто очевидними. Просто я впевнений, що небагато хто з вас а, заходить на TradingView і включає, для прикладу, годинний фрейм і далі, для прикладу, аж до денного. А, хоча в нас на покеті, ну, є можливість відкривати угоди там від години до шести, навіть до дванадцяти. А, ми в цьому часі не обмежені. І інколи можна, для прикладу, заключити собі угоду, наприклад, навіть по євро-долару, як в нас тут показує, це все зараз лайтшот відкриємо. Як в нас це все показано, ми на, на однодневному фреймі можемо бачити якісь основні ордерблоки. Для прикладу, заключити угоду ось тут, через день, там, через двадцять годин, умовно, графік відросте і закрити дуже впевнений плюс. Тобто сьогодні в відео ми просто будемо шукати ось такі от довготривалі угоди і потенційно аналізувати трендові рухи. І будемо розбирати, в яку сторону, для прикладу, можна зайти в угоду. Звичайно ж таки, в цьому відео в нас не буде практики, тому що для того, щоб показати, як відпрацьовує хоча б одна з цих угод, потрібно, ну, мінімум від години часу. Але що я вам хотів розказати? Ми, для прикладу, забуваємося просто про дрібний фрейм навіть до там тридцяти хвилин. Нас цікавить від години, напевно, аж до дня. А що ми тут можемо з вами бачити, тобто на таких от довгострокових моментах? Це у нас загальний трендовий рух, куди рухається графік. А, для прикладу, євро, давайте джі бі пі сі еш еф ми візьмемо. Ось у нас є пара джі бі пі сі еш еф. Якщо ми перейдемо зараз на одноденний графік, ми можемо бачити, що в нас загальний трендовий рух поки що йде ось такий от а, вниз. Є в нас така проторговка величезна, а, тобто кожна свічка тут це один день. А, і ми розуміємо, що загальний рух у нас тут іде вниз, тобто немає ще у нас розворотнього ніякого сильного руху, і тренд тут поки що ось такий. Але для прикладу ми можемо аналізувати як і довгострокові ось такі от трендові рухи на один день, так само ми можемо переключитися на дрібніший фрейм і побачити тут те, що в нас є короткочасні а, трендові рухи, які, для прикладу, ось в цьому моменті в нас тут був такий досить хороший торговий коридор, в якому було а, просто дуже багато дотиків а, до ордерів, які тут раніше були сформовані, і були хороші реакції. А, також після ось такого, бачите, тренд в нас тут зламався в моменті, ось тут був злом тренду і структури, ми пролилися нижче, і після чого ми все ж таки знову формуємо дуже схожий рух, тільки трішечки тренд зараз стрімкіший, по якому зараз графік рухається ось в цьому діапазоні. Тобто, для прикладу, повиділяю основні точки, Це було в нас дно. І також, бачите, ми пішли по такому торговому коридору, десь підходячи фактично до нашого ордеру, десь, ну, практично до нього не доходячи. І для прикладу, в таких угодах ми можемо також спокійно аналізувати графік і відкриватися на п'ять-шість годин. Спокійно, навіть ось в таких от моментах, як для прикладу ось тут. Тут у нас теоретично сформувався такий торговий коридор. Ми зрозуміли, що є в нас ліквідність. Цю зону ми от пройшли, і як бачите, якісь, які тут хороші були реакції від самих ордерів. Тобто це, для прикладу, угода на дві години, яка зайшла би там в п'ятсот-шістсот пунктів плюса. Також теж в нас тут є ось такий от теж коридор, від якого, вибачаю, не коридор, а дотик до верхнього ордера, до верхнього нашого торгового коридору, від якого теж пішла хороша реакція. Також тут знизу теж можна було теоретично ловити схожу угоду дві-три годинки, тут спокійно відпрацьовує, тут теж є плюс. Тобто довгі угоди не завжди погано, просто те, що за ними потрібно час від часу слідкувати, теж можна на них виставляти точки страхування. І загалом хочу в цьому відео, щоб ви зрозуміли, коли ви, для прикладу, навіть заходите в короткочасні угоди, тобто скальпите разом з нами в віпі в скваді, ви маєте розуміти, куди рухається загальний тренд, хоча б ось такий от короткочасний, який я тільки що показав на цьому графіку. Короткочасний тренд в нас вгору, але якщо перемикаєтеся на одноденний таймфрейм, розумієте, що коротко, не короткочасний тренд, він все одно йде вниз. З моментами того, що у нас є сквізи, ціна старається відновитися, знову ж таки сквізи, ціна старається відновитися, теоретично тут може бути в нас така от проторгівка в цьому діапазоні, і після чого в нас може також піти сквіз. Тобто явні сквізи тут вже, в принципі, буде видно, якщо у нас графік буде проливатися, ми знімаємо ліквідність, проливаємося нижче і, для прикладу, за рухом можна відкривати на декілька годин тут угоди. Я сам час від часу торгую, я переглядаю графік ось на таких фреймах практично кожного дня і інколи сам заходжу в такі угоди там, на триста-п'ятсот доларів. Раніше знаю, що ви пам'ятаєте, ми практикували такі сигнали в каналі, ми їх було забрали, тому що це було якось в моменті трішечки напряжно, але ми плануємо їх повернути от в основний канал, такі довгострокові сигнали, на яких теж можна робити хороші плюси. Давайте ще якусь угоду ми там з вами розберемо, якусь валютну пару. Просто що, ще такий великий плюс, що, наприклад, на такому більшому фреймі ви можете бачити основні структурні ордер-блоки, до яких ціна буде підходити, і в момент того, що воно їх, воно їх проб'є дуже швидко, мало ймовірно. Тобто на таких фреймах ордер-блоки відпрацьовують досить добре. Просто тут головне проаналізувати по часу. Бачите, для прикладу, євро ге бе пе. Одноденний таймфрейм у нас є. Формування ордер-блоків на денному фреймі, ви розумієте, що там ліквідності дуже багато. Це, ну, просто маса трейдерів, які чекають позицію для того, щоб від цього ордер-блоку відскочити і набрати свою позицію для того, щоб графік, для прикладу, відріс вгору. А, так, Тут, тут, тут багато говорю, що у нас тут євро Г Б П. Ось тут виглядає так, що, ну, теоретично, бачите, такий от є у нас злом структури. У нас на одноденному е, фреймі був низхідний тренд, після чого ми пробилися через цей торговий коридор і стараємося закріпитися тут вище. Є в нас weak high, теоретично, якщо буде сила в покупців, можна буде пробивати. Формування на е, такий от розворотній рух теоретично тут теж є. Давайте розберемо, напевно, на дрібнішому фреймі. На, візьмемо, напевно, на годинному. На годинному фреймі. Так, що ми тут бачимо на годинному фреймі? Хоч у нас і був злом структури, але тут формується теж на такому фреймі короткочасний нисходячий тренд. Але з моментом того, що він може бути пробитий. Є в нас ліквідність, є ордерблоки, і від цих ордерблоків теоретично теж можна старатися ловити угоди. Також треба враховувати формування свічок. Тут, для прикладу, може бути реакція на одну-три години. Ви можете зловити хорошу точку, ціна відкотиться, заберете свій плюс. Так, ще якусь угодку. Давайте ще якусь угодку таку закріпітельну. Пошукаємо, знову ж таки, загальний тренд, якийсь такий досить цікавий, що він був явним і, можливо, навіть відкриємо угоду. Я відкрию угоду, просто покажу вам відео і покажу потім результат, скоріш за все. Так, денний фрейм. Є в нас C A D C H F, просто тут дуже загальний такий хороший тренд вниз. Тобто поки що без якогось там сильного розворотнього руху. Денний графік. Хороші проливи, є в нас реакція від ордерів, є в цьому діапазоні хороша реакція, в цьому діапазоні хороша реакція. Тут ми набираємо позицію, скоріш за все, може бути ось такий от рух вище, потім пролив вниз, тут ще ордер блок сформується. І перейдемо зараз на годинний фрейм, що ми тут зможемо побачити на годинному. Так, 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 давайте я оце заберу, щоб воно нам не мішало. Годинний фрейм, легенький розворотній рух, але потенційно до проливу нижче, все ж таки зняття ліквідності. Бачите, ордер-блоки як реагують на більшому фреймі. Тобто є ордер, є хороша реакція. Просто потрібно а, зробити такі от висновки з минулого відео, де я розказував, як правильно підбирати час на угоду на короткострокових угодах. Так само це відео можна використовувати от на таких довгострокових угодах. Що вам потрібно тут знати? Ще раз таки, ще раз пройдемося. Загальний тренд на денному графіку, дивитися, куди рухається ціна. Якщо у нас немає злому структури, як я показував в попередній валютній парі, де у нас був вихід з торгового коридору і момент розвернутися, Звертайте на це увагу. Далі звертайте, звичайно ж таки, на об'єми, дивитеся, як торгується. Після хороших, для прикладу, таких от вливань в ринок, теоретичні є хороші відкати. Тут в нас були об'єми, як бачите, підлили ціну, перша, друга, третя, четверта, п'ята свічка, п'ять годин відкату. Знову ж таки, об'єми, перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома навіть година відкати. Тут в моменті, якщо брали би короткочасні угоди, могло би розкачати, але теоретично могли би і забрати плюс. Тому, в принципі, на це от звертайте увагу. Я думаю, що ми а, угоди довгі додамо в основний канал, будемо вам скидати аналіз, а, теоретичний рух напрямку і самі сигнали. Я впевнений, що вдасться нам дофармлювати ще якісь такі хороші плюси, які ми робимо у скваді. Попробуйте сьогодні зайти просто на TradingView, проаналізувати собі декілька валютних пар, от все ж таки використати все, що я вам сьогодні розказав. Загальний трендовий рух на денному графіку, потім переключайтеся на годинний тире чотирьохгодинний і шукаєте хороші ордерблоки і відкриваєте угоди. Для прикладу, там, ну, години, напевно, це буде замало, від трьох, напевно, до восьми годин пробуйте, тестуйте. Повідкривайте угоди, подивіться в кінці дня, як вас а, вони позакриваються. От, тому, в принципі, довгі угоди розібрали, показав, як їх аналізувати, як їх шукати. Також е, застосовуйте інформацію з попередніх відео, де я розказував про те, скільки часу потрібно підбирати. Все ж таки, свічки в нас щоденні, щогодинні, щохвилинні формуються дуже схожим чином. Просто те, що реакція в нас на більшому фреймі, для прикладу, на годинному, від ордерів набагато краще, тому що ми бачимо основні суміжність ордерів, тобто ліквідності, яка нас цікава для того, щоб штовхнути ціну вверх або вниз. От, тому на цьому закінчимо такий от вводний урок, просто мої от думки, моє бачення ринку, мій такий от поверхностний аналіз, який я застосовую для того, щоб забирати свої плюси. І, звичайно ж таки, не забувайте, що потрібно ще використовувати свічкову формацію, тобто розуміти, які свічки як сформуються, особливо на годинному фреймі, це має велику роль. Я думаю, що це ми вже розберемо в іншому відео, порозбираємо типи свічок і що вони означають.